Середа, перше травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Четверо поранених у Нікополі, двох людей ушпиталили. Росіяни цілий день обстрілюють цивільних з артилерії та атакують дронами камікадзе. Ховають наших воїнів від ворожих очей та дронів, а ще захищають від негоди. Дніпровські волонтери роблять для З С У плащі невидимки. Метеор, метеорит чи інше космічне тіло. Яскравий спалах в небі спостерігали в п'яти областях України. Військові кажуть, з воєнними діями це не пов'язано. Так, що ж це було і чи безпечне це явище? Дочекайтесь. Четверо поранених у Нікополі, двох людей ушпиталили. Ворог цілий день по місту бив з артилерії та дронами камікадзе. Понівечені кілька відділень місцевої лікарні і карета швидкої. Пошкоджені школа і спортивний майданчик. Побиті сім приватних будинків. Один з безпілотників влучив в авто. Легковик вщент вигорів. Жителів прибережних територій просять дослухатись до сигналів тривоги та уникати відкритих територій. Втікала від війни з Луганщини, а вона наздогнала її у Нікополі. Далі історія жінки, чию оселю під час чергового обстрілу розтрощило російське залізяччя. Снаряд розірвався поряд із багатоповерхівкою просто серед ночі. Як оговтуються місцеві та що допомагає триматись під постійним ворожим прицілом? Репортаж моїх колег.
Ось такі уламки ворожих снарядів нікопольці знаходять на своїх подвір'ях. Окупанти вкотре вгатили по місту вночі, поранили літню жінку, понівечили квартири у багатоповерхівці.
В секунду вилетіла в коридор, що там творилось, не знаю, ухо закрила і сиділа в нервному стресі.
Пані Любов згадує страшний момент удару. Жінка каже, що таке війна та постійні обстріли, не з чуток знає ще з дві тисячі чотирнадцятого. Утім, переконує, звикнути до звуків вибухів неможливо.
Після чотирнадцятого року виїхала з Луганської області. Утекла від війни, приїхала в війну, тепер не поїду нікуди. Куча таблеток допомагає, бо ніхто не може допомогти. Чужа людина в городі, діти воюють. І зять, і дочка на війні обоє. Так що тримаюсь сама як можу.
Поряд із будинком жінка прилітає вже вдруге. Вороже залізяччя потрощило балкон, вікна та меблі. Закривати розбиті шибки допомагають волонтери.
Только приезжает, сразу бегом ей звонит.
Вот оно красивое, какое у нас окошко.
Олена показує понівечене вікно. Вибухова хвиля вщент розтрощила скло. Утім, за майно, каже, не встигла навіть подумати. Найбільше в той момент злякалася за дітей.
Діти перелякались. Я була у ванні. Вылетела оттуда мокрая, потому что дети заплакали, нужно было быстренько их успокаивать.
Під майже безперервними обстрілами комунальники лагодять понівечену багатоповерхівку. Латають дахи, закривають О С Б вікна. Їм допомагають волонтери.
Видаємо будівельні набори, тарпаулін, О С Б, дошку, рейку.
Місцеві ж потроху оговтуються після удару, збирають уламки та вірять, одного дня росіяни обов'язково відчують на собі усі жахи, в яких понад два роки живуть нікопольці. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Двоє загиблих та щонайменше шість постраждалих. Серед травмованих одинадцятирічна дитина. Вранці окупанти вдарили авіабомбами по селищу Золочів, що на Харківщині. Пошкоджені адміністративні приміщення, будівля Ощадбанку, понад двадцять автомобілів. Знищено і приватний будинок. Також кабами росіяни атакували Харків.
Росіяни з території Р Ф з літака здійснили запуск плануючого авіаційного боєприпасу по місту Харкову. Удар було нанесено по Київському району. Влучання було біля житлової будівлі. Внаслідок вибуху всього суттєвих руйнувань зазнали п'ять приватних житлових будинків. Травмованих осіб на місці немає.
Троє людей загинули, ще троє поранені. Ворог знов вдарив по житлових кварталах Одеси. У багатоповерхівках вибиті вікна та двері. На місці розгорнули штаб допомоги. Триває обстеження території. Нині відомо, на мирне місто окупанти скерували балістичні ракети.
Він атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» густонаселені райони міста Одеси, внаслідок чого загинули та постраждалі люди. Звичайно, що це черговий прояв кровожерливого обличчя російського терору. Ні на що інше, аніж на залякування, на дестабілізацію обстановки. Ця атака не покликана. Ми бачимо, як Росія продовжує наносити потужні удари своєю балістикою, яку дуже складно збити, я нагадую.
Бавовняні новини з Росії. Вночі країну-агресорку атакували невідомі безпілотники. Вибухи чули у Воронезькій області. Там нібито приземлили дрон, утім не обійшлось без руйнувань. У недобудові вилетіли шибки, а інші дрони поцілили у Рязанський нафтопереробний завод. Здійнялась пожежа.
Ховають від ворожих очей їхніх дронів та зберігають військовим життя, а ще захищають від негоди. У Дніпрі роблять для З С У плащі невидимки. Секретом виготовлення з журналістами одинадцятого поділився дніпровський волонтер. Про диво накидки далі.
Ось на відео видно дві людини, спереді одна з плащем, в плащі, друга без плаща. Один в плащі ліг, другий без плаща стоїть. Ну, це для наглядності. У тепловізор що видно? Видно людина, яка стоїть, а рядом нічого не видно.
Про плащі невидимки для З С У розповідає Богдан. Він разом з однодумцями виготовляє їх у Дніпрі. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у Польщі, куди переїхав три роки тому. Каже, залишитися осторонь, коли рідну країну намагаються знищити, не зміг. Продав усе і повернувся в Україну в перші дні Великої війни.
Дуже тяжко е, знаходитись за кордоном, коли е, ти не розумієш, що тут е, е, происходит, е, як воно, що воно. Ну, то есть, треба бути поруч, треба допомагати. І я завжди вірив, що ми зможемо вистояти, ми переможемо.
У Дніпрі волонтер заснував благодійний фонд і почав допомагати захисникам. Згодом відкрив швацьке виробництво. Виготовляти накидки-невидимки його надихнули колеги з Одещини. Плащі гарно зарекомендували себе на фронті. Тому волонтер швидко закупив матеріали і почав відшивати потрібні для військових речі.
Складається з трьох пошарків, посередині тканина з алюмінієвим прошарком, який тримає тепло, не дає тепло проходити зовні, що дозволяє бути людиною невидимою в тепловізійний прицел або з дрона з тепловізійним наведенням. Він вологозахисний, тобто їм можна користуватися і в дощ як звичайним плащем пончо, і коли йдеш на позиції, щоб не видно було в тепловізійний приціл або з дрону.
Дівчата-швачки працюють зранку і до вечора.
Я їх відшивала дванадцять штук у день. Тобто і для хлопців також старалася, щоб воно все було і швидко, ну, швидко, і качественно. Мотивую для того, щоб іще більше е, пошити для них, е, качественно, ну, для того, щоб вони нас захищали.
Одне з найскладніших та небезпечніших завдань на фронті – це зайти на бойові позиції та повернутися звідти, говорять військові. Бо вони у ворога як на долоні, тож плащі-невидимки просто життєво важливі.
Наразі ми вже передали вісімдесят плащів, зараз ще дошиваємо двадцять чотири плаща. Це на те, що ми зібрали кошти на чотириста сімдесят четверту, допомагаємо чотириста сімдесят четвертому батальйону, сто п'ятдесят першому батальйону, дев'яносто другій бригаді допомагаємо.
Ринкова вартість накидки невидимки стартує від двох з половиною тисяч гривень. Собівартість тисяча триста. Саме за цією ціною її можуть замовити військові та волонтери. Запитів багато, бо захисники вже встигли оцінити його ефективність.
Бійці чотириста сімдесят четвертого батальйону використовують антитепловізійні плащі. Ці плащі захищають від дронів, і їх не видно в тепловізор.
У планах волонтера розробити для З С У ще й невидимі костюми з рукавичками. Втім, поки на підприємстві виконують нагальні замовлення.
Виготовляємо тут плащі, ноші для евакуації, ампульниці для медиків, форму військову, бахіли. Ну, це все, що на все, що поступають запити.
Відчувають на виробництві і ноші для травмованих.
Сюди фіксується голова, тут фіксуються ноги. І таким чином шість чоловік взяли з одної сторони і з другої сторони, і, і виносять людей так.
Зараз волонтерам необхідна підтримка небайдужих, кажуть. Донати та матеріали пришвидшать роботу та допоможуть приховати від ворожих очей ще більше наших захисників.
Я хотів донести до людей, що війна ще не закінчилася, у нас ще багато випробувань попереду, які нам треба вистояти, пережити, тому треба допомагати, треба йти до перемоги.
Якщо можете допомогти, реквізити та контакти на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Метеор, метеорит чи ен ел о. Цієї ночі у кількох областях України очевидці бачили яскравий спалах в небі, втім без вибуху. Сліпуче зелене світло спостерігали над східними областями. Військові кажуть, з воєнними діями це не пов'язане. Так, що ж це було і чи безпечне це явище, далі в нашому матеріалі.
Неспокійна ніч, але не лише через повітряні тривоги. Близько першої години деякі українці побачили яскравий спалах у небі. Його зафільмували очевидці та камери зовнішнього спостереження. За словами військових, загадкове явище не пов'язане із воєнними діями. На ранок соцмережі вибухнули коментарями.
Оце так Вальпургієва ніч. Краще б на Росію впав, як колись було.
П П О збило ен ел о. Може, інопланетяни прилетіли та всіх росіян виженуть з України.
Сліпуче зелене світло спостерігали над Дніпропетровською, Полтавською, Сумською, Харківською та Запорізькою областями. Дехто з очевидців припустив, це був метеор, що впав на поверхню землі, так званий болід.
Метеороїди – це невеликі космічні тіла, які рухаються міжпланетним простором на великій швидкості і можуть потрапити в земну атмосферу. Там через тертя у щільних шарах атмосфери вони згорають і утворюється таке явище, як а, метеори. Особливо яскраві Метеори, які дають спалахи, схожі на вогняні кулі, називають болідами.
Науковці кажуть, метеор може бути або природного походження, або штучного. Це шматок так званого космічного сміття. Політ суперболіда, який бачили українці, супроводжували спалахи, колір яких різнився. Яскравість була така, що об'єкти на землі відкидали тіні.
Коли метеорит влітає в атмосферу, він від тертя він починає загорятися. Якщо ми бачимо зелене світіння, то це ми бачили, ну, це іони заліза, вони світяться зеленим світлом, тобто він мав, як кажуть, в складі своєму ще і залізо. От, бо взагалі метеорити, які падають на поверхню Землі, вони є трьох типів. Є кам'яні, є залізокам'яні, є залізні. Тобто це міг бути або залізний, або залізокам'яний метеорит.
А ось чи долетіли до землі залишки цього тіла, науковці сумніваються.
На Землю падає щороку п'ятсот тисяч тонн е, метеорит, метеоритної речовини. п'ятсот тисяч тонн. Але порівняно з масою Землі це ніщо. Боятися не треба.
Схоже, із сьогоднішнім випадком стався у лютому дві тисячі двадцять третього року. Метеорове небесне тіло під час вибуху освітило небо над північною Францією. Це зафіксували камери спостереження та очевидці. Астрономи кажуть, такі метеоритні дощі – явище не нове, ба більше, їх в небі можна спостерігати щонайменше десять разів на рік.
Ми можемо спостерігати ті чи інші потужні метеорні потоки: квітень – ліриди, серпень – персеїди, потім потужний метеорний потік листопада – це леоніди, і далі у грудні гемініди та урсиди.
Наступний метеоритний дощ очікується наприкінці літа, тож слідкуйте та загадуйте бажання. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Спеціальні протези для військових, штучна система освітлення для рослин та ще два десятки корисних проєктів розробляють старшокласники Дніпропетровщини. Все завдяки освітньо-тренувальній програмі «Інтерпайп Мехатронік Лаб» від компанії «Інтерпайп» та Дніпровської політехніки. Тут дітей вчать азам сучасних технічних професій. Проєкт стартував ще у дев'ятнадцятому році та зупинився на початку повномасштабної війни. Цьогоріч його вже відновили і провели перші практики. Про юних винахідників далі репортаж Тетяни Заєць.
Нічого не від'єднаний, просто там магнітне поле.
Цей технічний спір старшокласників відбувається в одному із сучасних класів робототехніки. Діти приїхали до Дніпровської політехніки з усієї області на одне з практичних занять безкоштовної навчальної програми з мехатроніки. Дискусію перериває повітряна тривога. Заняття змушені продовжити в укритті.
Ми починаємо програму. Крутимо мотор.
Натискаю на кнопку, якщо не натискає, вона повертається, якщо Якщо натискає, мотор зупиняється.
За пультом керування навчальним роботом одинадцятикласник Володимир Пресвітлий, аби змусити механізм рухатися, пише нескладну програму.
Цікаво було е, відчути себе як тестером, дивитися, як працюють роботи, як їх роблять і як їх тестують.
Володимир – ліцеїст з Кам'янського і в майбутньому бачить себе інженером, робототехніком або мехатроніком, тому й вирішив прийняти участь в Інтерпайп Мехатронік Лаб. А поки що хлопець захоплений три де-моделюванням протезів для військових.
Я просто багато то читаю новин та бачу, як, та бачу, як руйнуються чужі життя, тому це дивитися просто боляче, тому так, тому так дійшов до цього висновку.
Поки Володимир створює алгоритм, за ним уважно спостерігає його вчителька Лариса Хохлова. Жінка другий рік поспіль курує шкільну команду з мехатроніки.
Для наших дітей це певний досвід, тому що в нас такої бази немає, як на базі цього університету, і а діти хотіли би розібратися, тому що їх цікавить програмування.
За форматом Інтерпайп Мехатронік Лаб – конкурс, де найсильніші команди очікує навчальне обладнання у якості призів. Таким чином, Інтерпайп розвиває екосистему шкільної технічної освіти. У деяких школах облаштовує сучасні кабінети власним коштом, у деяких підтримує активних дітей та вчителів. Команда з Кам'янського завзято бореться за перемогу, бо тоді діти зможуть продовжувати вчитися мехатроніці і в рідному тринадцятому ліцеї.
Бачите, повертайте.
Знання, які школярі отримують під час навчання, в майбутньому допоможуть їм свідомо вибрати професію.
В подальшому, якщо вони підуть навчатися, це, в принципі, навчання їм знадобиться, тому що тут у нас є базові елементи програмування, наприклад, алгоритмізації також. Тобто в подальшому в навчанні і також вже, якщо вони підуть далі працювати за технічною спеціальністю, то це їм знадобиться.
А от учень фізико-математичного ліцею Кирило Благодаров вже визначився зі своїм майбутнім. Хлопець працював над проблемою космічного сміття, розробляв моделі пристроїв, які могли прибирати його за допомогою магнітів, сітки лазерів та іонного променю. Нині у винахідника нові розробки.
Переключився на, на, на спектри, на спектри світла для вирощування певних рослин, в тому числі базиліку. Я буду використовувати Arduino і різну робототехніку для автоматизації процесу вирощування, і тому мені потрібно якісь певні знання, певну, певну практику.
Після відбою учні повертаються до кабінету мехатроніки. На наступних вихідних тут займатимуться вже інші команди. Шість найсильніших демонструватимуть набуті знання у фіналі.
Про мехатроніку тут ладні говорити цілими годинами. І, здається, одвічний спір юних інженерів, яка модель краще, ось ця, а може ось ця, не скінчиться ніколи. Одним словом, любов та роботи. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Нова, яскрава та сучасна. У Кам'янському завершили ремонт будівлі початкової школи одинадцятого ліцею. Вона розрахована на двісті вісімдесят учнів. Проєкт втілювали декілька місяців. За чий кошт провели реконструкцію та які перші враження школярів? Про це далі в сюжеті.
Нова, яскрава та сучасна. Такою після ремонту стала початкова школа одинадцятого ліцею у Кам'янському. Перший урок в оновлених кабінетах пройшов у учнів четвертого класу.
Ну, мені дуже подобається, тут цікаво, затишно, дуже ну, класна, добра вчителька в нас.
Зовсім мені дуже подобається, дуже прикольний клас, дуже все красиво.
В будівлі утеплили фасад, замінили вікна, дверні блоки та підлогу. А ще модернізували інженерні мережі та зовнішнє освітлення. Реконструювали покрівлю та ганки, облаштували систему пожежної та охоронної сигналізації.
Будівля відкрита для десяти класів, це двісті вісімдесят учнів нашого ліцею. Будівля дуже яскрава, гарна, зручні приміщення, комп'ютерний клас, два англійські кабінети, актова зала.
Реалізували проєкт завдяки співпраці з європейськими партнерами. Залучили грантові кошти в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Я хочу сьогодні привітати вас з тим, щоб мріяли всі ви. У нас є велика мрія, одна на всіх – це перемога.
Одинадцятому ліцею була конче потрібна окрема будівля для початкової школи. Основний корпус був переповненим, бо заклад користується популярністю у місцевих батьків.
Це перш за все робилося все для дітей. Тобто діти мають можливість комфортного е, взагалі середовища для свого розвитку. Важлива подія не тільки для одинадцятого ліцею, але й для всієї освітянської спільноти.
Я хочу подякувати наших європейських колег за те, що в такі складні часи для України ви продовжуєте постійно нас підтримувати. Наступним етапом ми будемо разом з вами вже проводити ремонти найбільших в місті і в Кам'янському району лікарень.
На черзі ремонт ще одного освітнього закладу – наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. У планах і реконструкція міських лікарень. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер вдень у Дніпрі синоптики прогнозують двадцять три градуси тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.